Підписники, нагадую, поки ще є в наявності, не упустіть свій шанс. Такий е, класний е, паркетник Kia Sportage дві тисячі шістнадцятого року випуску на двохлітровому дизельному двигуні на автоматі та на повному приводі. Оригінального пробігу двісті десять тисяч. Машина без підфарбувань. Е, ціна даного авто двадцять одна тисяча. Йдемо далі. Шкода Octavia А п'ять дві тисячі десятого року випуску з один і шість дизельним двигуном на механіці, пробігу двісті сорок тисяч. Е, машина з одним косметичним підфарбуванням. Ідемо далі. Volkswagen Tiguan. Е, саме головне, Allspace, сім місць. Е, з одним косметичним підфарбуванням дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Двохлітровий дизель, автомат, повний привід, е, в топовій комплектації. Ідемо далі. Це взагалі капсула часу. Е, Hyundai Tucson е, дві тисячі восьмого року випуску на двохлітровому бензиновому двигуні. Пробігу, увага, п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Е, машина е, з-під одного власника. Ідемо далі. Шкода Octavia А п'ять дві тисячі десятого року випуску на один і чотири бензиновому двигуні, е, дев'яносто кіловат сага та на шестиступці з пробігом двісті двадцять тисяч. Машина без підфарбувань. Е, в топовій комплектації, на шкірі, на парктроніках, на підігрівах сидінь. Не упустіть свій шанс, дзвоніть, пишіть, кому цікаві дані авто.